Так, всім привіт. Хочу розказати вам за фари, як полірувати фари. Самий простіший спосіб. Я собі так подумав і рішив. Не треба ніяких наждачок, ніяких щіток, нічого вам, машинок різних там. Просто, що нам для того треба? Отут фара в нас не відполірована. Ми бачимо мутненькі, навіть там лампочок і не видно. З тої сторони вже фара відполірована. Як ми бачимо, тут зовсім інакше. Да, отут віддає жовтизною не через те, що не відполірувалося стекло, а просто тут отражатель світлий, тут жовтий він. І воно віддає так. Сама фара відполірована. Якби там був отражатель теж білий, воно теж так було би. Ну, якось отак приблизно. Зараз. Що нам треба, коротше? Нам для того треба кусок сірого скотчбрайту. Ніяких наждачок, нічого. І водичка. Ну, то я набрав проста вода. І в кінці, ну, я взяв, ну, таку поліровочна якась паста там. Люба, не суть важно. К2 там є ще різні там. Поліруємо скотчбрайтом з водою. Буде такий сірий нальот з скотчбрайту витікати. Поліруємо, і ви будете чути під рукою, що воно йде так з усілієм. Що ви його притискаєте, і воно чути, що воно стирає щось. Коли вже воно перестане стирати, водичка вже <clears throat> буде майже прозора йти, і воно вже буде гладеньке. Значить, ви щухали той верхній нальот. Після того беремо просто К2, наносимо його на фару, розтираємо простою тряпкою. Просто розтерли і втираємо круговими рухами. Так само, як і перетирали. Все, втираєте, втираєте до тих пір, поки воно не стане вже чистим і прозорим, так як, наприклад, тут. Вона, коли ви витрете скотчбрайтом, фара стане матова. І ви потім просто втерли. Все руками без всяких машинок. Там буквально півгодинки часа фара готова. Щоб не заморачуватися там ніякими там 800 наждачки, 400, тисячні, 2000. Просто скотчбрайт взяли, перетерли з водичкою. Все, підсушили фару, нанесли К2 оцей, та любий там, яка там не суть важно. Втерли, все, і буде блистіти, будете їздити. Тут кажу, просто жовтизною воно віддає і того так Ну, верхня фара, саме стекло, отут воно жовте, отражатель сам. Нижній біліший. Ну, наприклад, я там на іншій машині собі теж полірував, там білий отражатель, ідеально. Бистро, просто і ідеально. Є світло чи нема, нема різниці. Зробили і поїхали. Все, всім щасливо.